Скорпіончики, мої сильні, таємничі, містичні навіть моментами, такі глибокі, чарівні, неймовірні. Привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі. Рада вітати вас на ютуб-каналі і рада вітати вас з вашими днями народження. Дехто вже відсвяткував листопадневі скорпіончики, ви ще тільки починаєте святкувати свої дні народження, прихід вашого нового солярного року, з чим я вас і вітаю, вас, нас, тому що я також з вами, я також скорпіончик. Я вам бажаю, щоб здійснилося ваше те найзаповітніше, щоб здійснилося все те, про що ви мрієте. Ви такі класні, ви такий сильний знак, неймовірно сильний, неймовірно глибокий. Ви такий знак, який проживає, напевно, найбільше трансформацій на своєму життєвому шляху, але нехай вони будуть вам тільки на краще. Ви фенікси, ви фенікси, які просто перероджуєтеся часто з попелу, і бажаю вам розправити свої крила і бути яскравими. От відчути і знати, наскільки ви класні, наскільки ви глибокі, і з цією глибиною йти по життю, здійснювати свої мрії і бути відкритими до світу. Любіть світ, і світ хай відповідає вам взаємністю. Я вас вітаю, я вас обіймаю, мої скорпіончики. Я знаю вас багато і в моєму оточенні, і на каналі я знаю, що ви дивитеся. Я вас щиро, щиро, щиро вітаю від всього серця. Я знаю, які ви зараз непрості періоди проходите. Хай все вирішиться найкращим чином та способом для вас і почнеться ваш новий рік. Особливо, хто народився з першого листопада, у вас буде дуже-дуже-дуже багато нового у дві тисячі двадцять п'ятому році і вже почнуться зміни от з початку вашого нового солярного року. А що вам принесе цей місяць, цей листопад, ми з вами подивимося сьогодні на трьох колодах. Розпочнемо з Таро Панорама. Це класика Райдера Уейта, але в ось такому от форматі. Хто вже був на моєму каналі, ви вже бачили в мене цю колоду. До речі, підписуйтеся, мені завжди дуже приємна і важлива ваша підтримка. Залишайте коментарі від п'яти до семи слів, підписуйтеся, діліться відео з друзями. Мені дуже приємна така ваша підтримка, це сприяє просуванню мого каналу. Я вам вдячна дуже, скорпіончики. Так, а ми подивимось, у нас три колоди плюс оракул сьогодні, догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Так, що принесе скорпіончикам цей листопад? О, двійка кубків, і це карта партнерства, це карта любові, це карта побачення, це, можливо, ви закохаєтеся або вас чекає якесь побачення. Для кого не актуальна тема саме любовних стосунків, це може бути і дружні стосунки, і навіть у роботі можуть бути стосунки. Тематика відносин, тематика стосунків, партнерства буде цього місяця для вас дуже важливою, дуже актуальною. Можливо, побачення, зустріч, Прекрасна карта, це карта, коли ви, от, і вона, знаєте, вона не має ніяких підтекстів. Вона от про хороше партнерство, про важливість партнерства. Ви дивитеся з партнером один на одного, можливість побачити свого партнера в своєму полі зору. Можливо, ви побачите, що у вашому оточенні були якісь класні люди, партнери, можливо, ви комусь подобалися, так дійсно і в романтичному плані, просто не помічали. А тут ви вже дивитеся один на одного з вашим партнером. Карта сто відсотків позитивна, прекрасна на цей місяць, скорпіончики. Що ще принесе скорпіончикам цей листопад? П'ятірка пентаклі – це карта витрат. Це карта витрат, фінансових витрат. До речі, може бути, що ви тут будете занепокоєні, так, якщо читати разом, можуть бути якісь і події в стосунках, і якісь багато думок про стосунки, можуть бути витрати в партнерстві, можуть бути просто як витрати там, на ваші дні народження або на щось, можуть бути витрати на здоров'я, можуть взагалі бути якісь незаплановані витрати, і вам потрібно просто придивитися до цього. Ось це карта, коли нам потрібно більш так поставитися розумно до свого ресурсу і фінансового, і емоційного, і до свого здоров'я, особливо на сон. Зверніть увагу, тут я глянула дно колоди, мені кинулось в очі на сон, щоб ніяких там переживань, ніяких там суму, ніяких, це, знаєте, по дев'ятці мечів це такі накрути. Постарайтеся тільки мислити позитивно, ви, скорпіони, дуже глибокий знак, і як ви захочете, так воно і буде. Так, тому старайтеся думати в більш позитивному такому вайбі. <laughs> Так, що ще принесе скорпіончикам цей листопад? Туз жезлів. Точно, але у вас чекає нове починання, нова ідея, нове натхнення, початок вашого нового року. Можливо, ви отримаєте якийсь такий як запал, ідею, стартап. Це, можливо, і пристрасна ніч, можливо, тут ви там переживали, буде чи не буде це побачення, а воно буде, і воно буде класним, воно буде пристрасним. Це карта натхнення, це карта емоцій, це карта, коли ви, можливо, відвідаєте щось, що вас надихне, можливо, ви щось створите, щось якесь творче, чи ви щось намалюєте, чи ви щось напишете, чи ви щось е, зліпите. Ось, але це карта нового проекту, це карта нового натхнення, це карта нового починання, це карта, коли ви розпочинаєте нову сторінку у своєму житті, і ви її розпочинаєте так із запалом, із натхненням, з іскрою, з вогником. Нехай цей вогник буде у ваших очах, скорпіони. От навіть якщо ви думали, можливо, у вас, знаєте, тут під кінець року, уже вашого солярного року, уже так буває, часто сонце йде по нашому дванадцятому будинку. Якщо ви особливо асцендентний скорпіон, то ви можете відчувати, як таке, знаєте, от ніби хочеться побути наодинці, підвести якісь підсумки, вже, знаєте, попіклуватися і про своє ментальне, і про фізичне здоров'я. І от ви такі ніби подумали, Зробили, попіклувалися, можливо, десь будуть якісь витрати на здоров'я, чи на масажі, чи на ще щось ви вирішите собі щось там, чи вітаміни, якісь курси придбати. І ви все з новою силою, з новою енергією, з новим натхненням ви розпочинаєте новий шлях. Прекрасно. Ну і тут мені щось просто одну колоду, я поставила колоду, щоб взяти іншу, і тут колісниці на дні колоди. Тут тільки контроль над своїми емоціями, тільки такий позитивний вайб і просування, переміщення, драйв, перемога. Колісниця – це тільки карта просування, тут тільки вперед, назад, дороги вже немає, ось тільки вперед. Так, і що ще у нас? Наступна колода – це у нас Таро «Темний маєток», і давайте подивимось, що ще принесе скорпіончикам цей листопад. Колода у стилі така Тіма Бертона. <laughs> У нас зараз такий вайб Хеллоуіну, тому давайте подивимось. Мені вона дуже подобається, особливо для осінніх розкладів. Ой, і карта випала. Карта сама випала, це карта, коли ви от дійсно розпочинаєте новий сезон, але ви розпочинаєте, ось дивіться, як його, так активно і так швидко, що аж навіть агресивно. Ви готові просто вриватися в нове життя. Це може бути дійсно конфлікт, це може бути якась деяка агресія, може бути швидкий, різкий розвиток подій. Це щонайменше ситуація, де ви озвучите свої кордони, де ви озвучите, як ви хочете, як ви не хочете, де ви можете відстоювати свої права, або, знаєте, найкращий захист – це напасти першим, і ви такі перші якось озвучите, що ось я хочу так, я хочу так, давай вирішимо так. Це карта такої швидкої комунікації, де точно ви постараєтеся донести чи опонентам, чи ситуації, чи групі людей, в залежності у кожного програється по-своєму, якусь свою думку, і ви не будете боятися замовчувати її, і ви будете готові відстоювати, навіть якщо з конфліктом, але ну, тут краще все ж таки говорити по якості мечів чітко, ясно і конкретно, аніж там супер емоційно і конфліктно по цій карті. Але будьте готові, знаєте, будьте готові, що десь ви можете свою позицію от сказати, або щось відсікти, так, сказати, що так не можна зі мною. Ось так. Так, що ще? Що ще скорпіончикам принесе цей листопад? Карта сім'ї, прекрасно, карта, можливо, це буде зустріч з сім'єю, дійсно, сімейний пікнік, свято у ваші дні народження, можливо, приїзд сім'ї, чи ви до сім'ї приїдете.
Це карта свята, карта приємної компанії, навіть якщо це не сім'я кровна, це можуть бути люди, яких ви вважаєте сім'єю. Дуже така хороша, тепла атмосфера свята, хороших новин, душевної такої атмосфери. Ось, можливо, у вас тут ви вирішите дуже швидко, вам потрібно буде збиратися їхати до сім'ї, чи сім'я неочікувано, так ваша сім'я там, чи друзі якісь найближчі скажуть, все, все, я їду, я їду, все, прийду вітати тебе, а ви такі, я нічого не хотіла, чи я нічого не хотів на день народження. Ось так може у вас програтися, скорпіончики. Ось так, що ще? Що ще? Але тема сім'ї буде актуальною для вас. Так, що ще скорпіончикам принесе цей листопад? Паж кубків, а це у нас карта дітей, до речі, можливо, карта якихось ваших проєктів маленьких, карта творчості, карта симпатії. До речі, це може бути як дитина, і, до речі, рак, риби, скорпіон. Можливо, дійсно вас ваша сім'я буде вітати, і ви себе відчуєте як дитиною, або ви когось будете вітати, або ви щось будете створювати, щось маленьке, створити якесь нове хобі своє, або ви почнете, так знаєте, захоплюватися чимось. Це може бути, не знаю, майстер-клас з парфумерії. Це, до речі, можете там обирати парфуми, дивитися якісь невеличкі для себе, щось ви отак створите, або якийсь коктейль зробите, або якийсь напій зробите, щось для себе творче, цікаве, таке, бачите, ви це починаєте, і воно буде вам надалі приносити якийсь такий емоційний кайф. Може бути похід в кіно, можливо, якась м, зйомка відео якогось творчого, щось таке творче, прекрасне, але воно щось невеличке, але далі воно вам принесе хороші такі емоції. Це може бути побачення, може бути якийсь такий легкий флірт, такий зовсім-зовсім трішечки. І оскільки ця карта перша просто випала, давайте ще одну витягну для вас все-таки, щоб з кожної колоди по три карти було. Так що ще скорпіончиком принесе листопад цей. Десятка мечів, <laughs> іглотерапія. Друзі, це завершення чогось, але що ж, в новому солярному році вашому доведеться щось і відпустити. Тут ви, можливо, відпускаєте якусь образу, відпускаєте якусь конфліктну ситуацію. Але по цій карті, це, знаєте, це відпускання того, що вже віджило, відпускання того, що вже відмерло, відпускання того, що вже має завершитися, щоб після цього почався новий цикл, щоб після цього отримати нові шанси, щоб після цього уже після десятки йде туз. Тому відпускайте, сміливо відпускайте, що вже віджило, знаєте, як кінь вмер, злізь з нього. Ось.
Ось так по цій карті. Якщо щось завершується, хай воно завершується. Ось, можливо, це завершиться якийсь просто етап в вашому житті. Можливо, ви м, вирішили якось, от тепер буде по-новому, тепер я не буду ставитися якось погано до себе, тепер я не буду там ображати партнера, чи ображати саму себе, чи самого себе. Це така карта завершення, але воно потрібно. Це етап, який повинен пройти кожен, і щось потрібно відпустити, щоб у нашому житті з'явилося щось нове. Так, а у нас з вами ще одна колода. Давайте подивимося, що принесе скорпіончикам цей листопад. Це королева мечів, це може бути дівчина, може бути подруга ваша, може бути водолій, близнюки, або терези за сонечком, або за асцендентом. Ось це може бути спілкування з цією людиною, або ця людина так чи інакше буде якимось чином у вашому житті присутня. Ось це може бути, до речі, людина, з якою у вас комунікація, або яка, наприклад, працює з інформацією, з комунікацією, з бухгалтерією якоюсь, з обрахунками, з інформацією. Якимось чином ця людина буде присутня у вашому житті. Так, у кожного програється по-своєму. Так, що ще? Що ще? Така раціональна, найраціональніша, але не у фінансовому плані, а така просто у чіткості, у такому холодності розуму із королев. Так, що ще? Несе скорпіоном цей листопад для вас. Страшний суд. І це карта, коли, можливо, дійсно це якийсь ваш юрист, тут також нотаріус, адвокат. Це, до речі, може бути дійсно як завершення, судовий процес якийсь у вас десь завершується, і ви отримаєте вже результат, або там ви якусь справу вели, тому що дуже часто дійсно ця карта, вона в прямому сенсі як суд програється. Але це взагалі зміни. Це зміни, це карта, коли ви згадуєте своє призначення. Це карта, коли ви розумієте, що якщо я хочу йти шляхом свого призначення, я повинна робити інші якісь дії. Якщо я хочу опинитися там і мати той результат, я повинна чи повинен йти іншим шляхом. І тут, знаєте, ця карта, вона говорить, що от час, час рухатися шляхом свого призначення, тому що в кінці кінців вам потрібно, щоб десь от колись, знаєте, у кожного своє вірування, але щоб колись, знаєте, не було так соромно. Чи там, чи хтось вірить у реінкарнації, хтось вірить про те, що просто от навіть через десять років оглянутися назад і зрозуміти, що от е, я була така, в мене був потенціал, я хотіла, чому я цього не робила? Чому я робила якісь невірні рішення, чому я не приймала себе, чому я не обирала себе? І тут ця карта змін, коли ви вирішуєте йти за шляхом свого призначення. Ось.
Ось ця така карта поворотна. Не люблю це слово кармічна, але так, вона <laughs> доволі кармічна. Так, що ще принесе скорпіончикам цей листопад для вас. І це відлюдник, можливо, дійсно вам захочеться якийсь час побути наодинці, попрацювати дійсно наодинці, написати якісь плани, цілі свої, підвести підсумки, чого я досягнув, чого я досягнула, чого я хочу досягнути. От дійсно потрібно побути наодинці, щоб почути справжню себе, справжнього себе, зрозуміти, як ви хочете, чого ви хочете. Хоча б день чи два приділіть цей час для себе, скорпіончики. Так, і тут також все-таки справедливість, можуть бути якісь документаційні справи, справи з законом, якісь важливі для вас. Можливо, ви там оформлюєте, дооформлюєте, переоформлюєте якісь документи. До речі, у нас у листопаді на початку місяця вже Меркурій входить в петлю, тобто він вже починає діяти як ретроградний. Під кінець місяця, там в двадцятих числах, він вже стане повноцінно ретроградним, тому щось от супер нове оформлювати не рекомендується, але дуже багатьом потрібно буде щось дооформлювати, переоформлювати, поновлювати щось, поновлювати інформацію, поновлювати документи, поновлювати якісь дані, ось от поновлювати щось, продовжувати, прекрасний час, або там щось доотримувати, якусь свою бухгалтерію, свої звіти приводити в порядок, тут також прекрасно. Ну так, ну що ж, і ще одна колода на сьогодні для вас, скорпіончики. Це оракул, ви вже знайомі, хто довше на моєму каналі, догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Судячи по коментарям, ви любите цей оракул, мені він також дуже подобається. І давайте подивимось, яка практика буде сприятливою для скорпіончиків цього листопада. І для вас це читання. Для вас це читання, можливо, ви дійсно влаштуєте собі книжковий шопінг, можливо, в той період, коли ви відлюдник, так вам випадала ця карта, буде круто почитати. І коли випадає ця карта, дійсно, можливо, ви оберете якусь ту книгу, де ви отримуєте правильну фразу, правильний якийсь сценарій. Це може бути от не точно ваша ситуація, а якась одна фраза може дати вам відповідь на дуже якесь важливе питання. Є така практика, ви можете дійсно навіть сідати, читати або просто відкрити книгу на рандомній сторінці і прочитати, отримати свою відповідь. Дійсно, я в це вірю, <laughs> практикую інколи, інколи інформація до нас приходить дійсно та, яка нам потрібна. Ну що ж, скорпіончики, я вас ще раз вітаю з вашими днями народження. Пишіть в коментарях, як ви відсвяткували, як ви збираєтеся святкувати, залежно від того, коли ви дивитеся це відео. А я вам кажу до нових зустрічей у нових розкладах. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Па-па! Многоя літа вам!